Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Нарешті я пофарбувала волосся. Сьогодні зранку було світло, Леончик спав, точніше досипав. До цього він прокидався, потім знову заснув. Я вже вирішила не спати разом з ним, а займатися справами, і задачею номер один було фарбування волосся. Вчора ввечері, коли він спав, вже пішов на нічний сон, то я прибирала на балконі. У нас була злива, були відкриті вікна, а ми в той час якраз вийшли на вулицю прогулятися. І у нас там невеличкий потоп був, та й взагалі вже там давно треба було прибрати все, тож я вчора там зробила генеральне прибирання. Зі світлом стало вже трошечки краще. Вже періодично не вимикають світло в сірих зонах, тож стало більше часу, щоб робити якісь домашні справи, тож буду займатися зараз домом. Треба все привести до ладу, поприбирати, ще треба в шафі речі поскладати. Як завжди, є чим зайнятися. Ну і нарешті спека ця пекельна пройшла, бо коли було дуже спекотно, нічого не хотілося робити, ми тільки з Леоном лежали під вентилятором. А зараз, коли він буде спати, то буду щось намагатися робити по дому. Зараз ми йдемо до педіатра, в нас плановий візит на два місяці. І сьогодні будемо Леончику робити щеплення. Буде одне щеплення шестикомпонентне і ще буде щеплення від ротавірусу. Ну, це називається щеплення, насправді це крапельки в ротик. От, е, будемо робити недержавне щеплення, будемо е, купляти вакцину щоб вона була кращої якості. От. Ідемо разом з Сергієм, він теж вийшов разом з нами, але пішов в Єву купити серветки вологі, бо в нас вже закінчується, треба, щоб з собою в візочку були завжди. Тож він пішов, а ми вже сидимо поруч з клінікою. Нам на одинадцяту, зараз без десяти, то через п'ять хвилин вже підемо на прийом. Леончик поїв, зригнув так добряче на мене, <laughs> тільки одягла спідничку чистеньку. Вже не видно, а ось тут трохи є мокра пляма. Ну нічого, висохне. Лежить тепер, штовхається ніжками. Щось він трошки нервує, <laughs> мабуть, відчуває, що зараз буде щеплення у нього. Сподіваюсь, що все буде добре, бо я насправді теж хвилююсь. Хвилююсь, як він зараз на це все відреагує і як буде ситуація на протязі дня і ввечері, як він буде себе поводити. Ну, подивимося. Ось такі беремо зараз серветки Joy в Єві. Вони від нуля, сто штук в упаковці, і зараз вони коштують сорок гривень. Ну, завжди тут різна ціна на них, то п'ятдесят гривень, то сорок, то буває акція, дві купуєш, третя упаковка в подарунок. І ще купив звичайні сухі, да. Повернулись ми вже додому, Леончик спить, ми його не діставали з люльки, нехай вже там досипає, щоб не прокинувся. Хотіла ще погуляти, але зараз вимикають світло, тож ми прийшли додому. Так, щеплення зробили. Робили ось такі. Перша вакцина Гексаксим, це обов'язкова вакцина, вона шестикомпонентна від гепатиту Б, від дифтерії, кашлюка та правця і ще чогось там. Робили платну, це французький виробник. Вакцина безкоштовна, яку виділяє держава, вона йде індійська. Я не захотіла робити індійську, тож зробили платну. І зробили вакцину рекомендовану від ротавірусної інфекції Ротарикс. От, це крапельки оральні.
Недешево це все коштує, але, знаєте, на здоров'я грошей не шкода, особливо для своєї дитинки. Зараз покажу, скільки ми заплатили. Ось дивіться, рахунок. три дев'ятсот сімдесят заплатили за вакцини. В аптеці можна було їх купити дешевше, але не можна приносити вакцини з аптеки. От, а одразу вони купуються в клініці. Пацієнт Дьомін Сергій Леонович. І заповнили нам карту імунізації та книгу здоров'я. До речі, я перевірила перед тим, як робили вакцинацію, перевірила терміни. І також ще обов'язково запитала, як вони зберігають при відключеннях електроенергії. Вдень то, зрозуміло, працює генератор, а от вночі ж та клініка не працює і ніхто генератор не вмикає. Але до холодильника в них під'єднаний безперебойник, і холодильник в них працює постійно, тож вакцини зберігаються правильно. Так, зараз подивлюсь, що тут вона заповнила. Ага, ось заповнила вакцини, які були в пологовому і які зробили сьогодні. Дуже зручні такі речі, карта. Потім не треба буде шукати всі вакцини, як де мої вакцини, я не знаю. А ось у Леончика все буде в одній книжці. Так, і ось медична карта, тут всі його, всі його прийоми записані, занотовані. Так, щось вже плаче. Сьогодні Леончика зважили, він вже важить п'ять кілограмів триста вісімдесят грамів. Такий пухкенький кабачок. Матуся відгодувала, да, відгодувала. Ляшечки оці такі. Виходить, на кіло чотириста він за місяць поправився. Молодечик, молодечик, на грудному молоці, да? І вже зріст у нього шістдесят сантиметрів. Росте хлопчина. Сонечко.
Ну що, я трохи поприбирала на пеленальному столику. Зараз зроблю вам огляд, як у мене на ньому все організовано. Одразу хочу сказати, що це покупка номер один, і пеленальний столик або комод має бути у всіх батьків немовлят, бо це дуже зручно, зручно перевдягати підгузок, зручно взагалі одягати, роздягати дитинку, зручно робити доглядові процедурки та масажі. Як бачите, у нас дерев'яний столик, це Ікея, він не займає багато місця, дуже зручний. Також у нас до нього органайзери пластикові, теж ікеївські, ікеївський матрацик та наматрацник. Зверху я ще обов'язково кладу одноразову пелюшку. Купую пелюшки розміром дев'яносто на шістдесят, розрізаю їх на дві частини і якраз виходить ось такий шматочок, який підходить по розміру на пеленальний столик. Обов'язково стелю, тому що дитинка може зригнути або <laughs> може сходити в туалет в той час, коли ми її перевдягаємо. От, так, далі дивіться, ось такі пластикові органайзери. Вони дуже легко чіпляються, ось такі гачки. Можна чіпляти, як вам зручно. Так, ось так. Два однакових розміри і один ось такий великий. В одному в мене водичка. Кожного ранку я промиваю цей органайзер, наливаю сюди кип'яченої води і промиваю оченята та личико.
Леончику. Потім в цьому органайзері зберігаються ватні диски, ватні пафи ось такі великі, ватні палочки з обмежувачем, термометр тут в мене є, пафи та ватні диски для того, щоб промивати личико. Це можна тільце промивати. І буває, що немає води, так як нема електроенергії, то буває, що змочуємо паф і протираємо дитинці ті місця, які забруднилися. От. В цьому великому органайзері зберігаються серветки вологі, потім ось такі крема від La Roche, якими ми користуємось. Також у нас є содокрем, теж іноді його використовуємо. Потім тут перекись водню. І є ще ось така мініатюра, це лосьйон для тіла. І також є краплі для носика. В мене ось такі, одні зволожуючі, інші очищуючі. І я періодично крапаю по одній краплі в носик. А тут в мене ще зараз лежить термометр ось такий безконтактний. Взагалі він у нас в кухні зберігається, бо частіше я його використовую для того, щоб вимірювати температуру молочка, якщо підігріваємо. Раніше, коли годували сумішшю, то завжди вимірювала температуру суміші, води точніше, щоб зробити суміш. От, сьогодні я його сюди поклала, бо зробили щеплення Леону, і щоб можна було заміряти йому температуру швидко. Ну і також міряю під пахвами ось таким теж електронним термометром. Так, далі відро у нас висить. Доволі воно об'ємне. Відро для сміття, як ви розумієте. Туди дуже зручно ми кидаємо використані підгузки, також використані матеріали по догляду, тобто пафи, ось ці ватні палички та серветки. Одразу скажу, що ніякого неприємного аромату з відра немає, так як дитинка поки що споживає тільки молочко, і тому запах Ну, майже його немає, скажімо так, а з відра не пахне взагалі. Ну і плюс до того ж ми його кожен день виносимо на сміття. Одразу у мене тут стоїть ось такий фетровий органайзер, дуже зручний, я його купувала на AliExpress. І в цьому органайзері є кишеньки і є відділи. Отже, одразу в боковій кишені лежать пакети для сміття. Також тут лежить ось такий крем під підгузок. Скажу чесно, пару разів його використовували, а так ним не користуємось, просто лежить. Далі тут порелан крем, це я використовувала його для себе, коли налагоджувала грудне вигодовування. Потім в мене тут великі ножиці. А ножиці тут для того, щоб розрізати пелюшки одноразові. Ось вже ці порізані на дві частини, а ось ці ще цілі. І дуже зручно, коли треба взяти чистеньку пелюшку, цю ми викидаємо в смітник, беремо чистеньку і підстілаємо. Далі два відділи з підгузками, потім тут в боковій кишені розчіска, ось така та гребінець, потім пінцет пластиковий і ось такі ножиці для дитячого манікюру та педикюру. Дуже класні і зручні, мені прям подобаються. Так, тут теж у нас є кишені і тут електричний аспіратор. І ось такий звичайний аспіратор, я ще купила і такий. З цієї сторони теж є кишеньки, але вони порожні. Так, далі дивіться, ось тут висить гачок. Ось такий, його теж можна знімати, вішати, де буде вам зручно. На гачок вішаємо завжди одежу, яку сьогодні там одягали чи плануємо одягати. І також висить або пелюшечка, або рушничок. Це ми витираємо після того, як підмили або покупали Леончика. Так, далі в столі лежать у нас Рушники. Тут у мене два рушнички-куточки. Один великий, один менший. Це просто рушничок. Теж я використовую, буває, там витираю ротик чи ще щось. Це пояс від кокону. І тут зверху, коли ми не використовуємо не і тут зверху, коли ми не користуємось коконом, я його сюди кладу. Так. І з іншої сторони органайзер з пелюшками стоїть. Теж дуже зручно, він тут розмістився. Тут ще кошик для брудної білизни, брудних речей дитячих. Вважаю, що дитячі речі мають бути окремо від речей дорослих, тож у нас окремий кошик. Теж все дуже зручно, я потім ось так беру цей кошик, несу до пральної машини і так само вигружаю вже чисту мокру білизну, несу на балкон розвішувати. Ну і ще є у мене ось така подушка для годування, теж дуже зручна, класна, тож вона висить на ручці дверей. Ось такий куточок у нас тут. Все дуже зручно, компактно. Коли вже це все буде не потрібно, просто прибереться і все. Ну, зараз займає небагато місця. Також там внизу можна розмістити дитячий одяг теж в органайзерах, але мені зручно, коли він в мене зберігається в шафі. От, і я просто беру те, що на сьогодні потрібно, і вішаю ось сюди на гачок. От, цей столик я купувала на о ел ікс, бе у. Також планую потім його продати, коли не будемо його використовувати. От, і це така річ недовго тривала, тож можна було купувати і бе у. Хоча я знайшла в дуже гарному стані, ще й з усіма органайзерами та матрациком. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного салату. Він дуже легко готується та з простих інгредієнтів. Я вже зробила заготовки, відварила куряче філе. Філе можна використовувати запечене або зробити філе гриль. Також з двох яєць я підсмажила млинець з обох сторін, два огірка, один болгарський перець, сметана, гірчиця в зернах і із спецій це сіль. Перш ніж нарізати огірочки, я Чищу їх від шкірки. Ви можете цього не робити, просто останнім часом я полюбляю чищені огірки. У мене є дуже зручний ніж для овочів, овочечистка. Завжди нею чищу картоплю, моркву, огірки. І тепер їх нарізаю. Далі чищу та ріжу перчик. Тепер я ріжу куряче філе. Салатик вже майже готовий. Залишилось тепер порізати цей млинець на тоненькі смужки. Залишилось салатик трошки підсолити та заправити сметаною з гірчицею.
Салатик вже готовий, ось такий яскравий він виходить, дуже смачний, швидко готується, поживний та корисний. Сподіваюсь, що ви теж його приготуєте і він вам буде смакувати.